Всім привіт! Дякуємо, що дивитесь Good Library переклад. З вас підписка та вподобайка. Зазвичай ми проводимо від третини до половини нашого часу в мріях. Це може звучати як велика трата часу, але, на думку науковців, це заняття має певну користь. Бо інакше, згідно з еволюцією, люди б цим не займались. Тож, щоб розібратися, оглянемо на головного мрійника, нудьгуючого підлітка. Чудово було б відкрити щось будь що навіть ось цю рослину. Бути одним з тих дослідників, які роками подорожують навколо, підтверджують гіпотези, а всі вважають їх геніями. Але хіба зараз хтось таким займається? Чи залишилося ще щось для відкриття? І чи витримую я дизентерію, цингу, піраній, чи ще щось? Моєї витримки не вистачить, навіть щоб закінчити пробіжку. Але я зроблю це. одного дня. Я зберуся з силами, прокинуся до сходу сонця і пробіжуся. Виграю всі перегони і зроблю це так легко, що інші завдання будуть розвагою. Коли я опинюся на Олімпійських іграх, їм доведеться обрати мене капітаном, а я ввічливо прийму пропозицію. І чи сваритиму я напарника за те, що не кричав на мене? Ні. Я спокійно скажу. Сподіваюся, тобі краще. Отже, ваші мрії та мрії інших людей виглядають схоже. Погляньмо, що відбувається. Щоб побачити, як частини мозку активуються, коли ви виконуєте роботу. Думаєте чи мрієте? Науковці використовували нейровізуалізацію, що показало збільшення прилиття крові та витрат енергії в цих ділянках. Вони активуються, співпрацюють та передають між собою інформацію. Разом вони називаються виконавчою мережею. Коли ваша свідомість починає мріяти, активуються інші ділянки мозку. Вони складають мережу пасивного режиму роботи. Ця назва ніби зазначає, що нічого не відбувається. і Птично роками науковці вважали цей вид діяльності відпочинком. Однак детальніше дослідження показали, що ці ділянки мозку працюють, коли ми згадуємо щось, обмірковуємо наші плани та надії, і тоді, коли наш розум поринає у найрізноманітніші мрії. Розум може проникати у тривожні спогади й проводити пам'яті минулі події, такі як сварки. Тож він може заблукати у повсякденні згадки, наприклад, плани на післяобідній час. А найцікавіше стається тоді, коли розум переходить у світ. Вільних асоціативних думок, якими він керує підсвідомо, такий тип блукання асоціюється зі збільшенням кількості ідей та позитивних емоцій. Існують також докази, що мрійництво допомагає людям уявити, як досягти цін, ладити з людьми та керувати життєвими ситуаціями. Науковці вважають, що у цьому процесі важлива фаза, що генерує потік ідей та раптових думок завдяки мережі пасивного режиму роботи. Після чого йде процес відбору, розвитку та. Втілення найкращих ідей з цього потоку, які керується логічним мисленням частиною виконавчої мережі на думку керівника візуалізаційних досліджень, спільна робота цих двох мереж важлива для креативного мислення. Разом згідно зі свідченнями, логічна частина виконавчої мережі й творча частина мережі пасивного режиму роботи пов'язані між собою. Як ви можете побачити, під час мрійництва кожна мережа виконує свою роботу в унісон з іншою. У підлітків перефронтальна кора та інші ділянки, які важливі для виконавчої функції, все ще формуються. Однак підлітки здатні розмірковувати над проблемами та цілями, особливо, якщо інші поважають їх особистий простір. Друзі, дякуємо за перегляд. Дивіться наші інші відео та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!